У рамках тринадцятого туру чемпіонату першої ліги у Волочиську зустрілися місцевий «Агробізнес» та закарпатський «Хуст». Гра відбувалася за повного контролю господарів поля. До результату домінування над суперником привело вже наприкінці першої тридцятихвилинки. Подача з лівого флангу, удар з льоту і рахунок відкрито. На сорок четвертій «Агробізнес» забив другий, команди пішли на перерву за рахунку два нуль. У другій половині гри господарі продовжили атакувати та на п'ятдесят шостій забили третій м'яч. Після цього «Хуст» створив декілька моментів, аби скоротити відставання, однак волочиський клуб відбився. У підсумку три нуль.
Добре, що забили три м'яча, але хочеться якості ігри трошки кращої, особливо десь серед середини другого тайму. Ті футболісти, які виходять на заміну, вони мусять так само не збавляти, а додати в командній ігрі швидкість і так далі. Але, на жаль, десь, напевно, футболісти розслабилися в тому, що рахунок вже на табло три нуль був і десь, скажімо так, що, напевно, вимоги до себе зовсім інші.
У Кам'янці-Подільському футбольний клуб «Епіцентр» приймав хмельницьке «Поділля».
Ляшенко тягне так правим флангом, прострілює Кравчук.
Весь перший тайм домінували господарі поля та під перерву відкрили рахунок в матчі.
Прокинув м'яча на Бежанара, Бежанар навіс штрафний майданчик. Є в нього знову ж таки простір. Стень зміщується, пробиває. І тут гол! Бежанар відкриває рахунок після удару Сергія Стеня. Високий пресинг і помилятися господарів.
На початку другої половини «Епіцентр» подвоїв цифри на табло.
Гостей, перепрошую, зараз Кравчук. Кравчук пробиває, гол! п'ятдесят третя хвилина, два нуль.
До сімдесят восьмої хвилини гра була під контролем кам'янчан, однак на сімдесят дев'ятій «Поділля» відквитало один м'яч.
Горобець, простріл. Точно тут удар Каверіна, Жмурко і добивання від Василенко, і рахунок стає два один.
А потім на вісімдесят сьомій заробили одинадцятиметровий та зрівняли цифри на табло.
Зараз Василенко опиняється, що пенальті. Пенальті. Задоя проти Жмурка, Задоя пробиває і два два. Ліповуз, Задоя його наздоганяє.
Вирвати перемогу мали шанс обидві команди, однак поєдинок так і закінчився за нічийного рахунку два два.
Ліповуз праворуч на Стеня. Дальше Каверин далі на Горобця, Горобець головою, Жмурко зараз.
Всі бачили гру, самою грою, звісно, не задоволений. І поки щось ми не можемо грати в якісний футбол, який би хотілося. Не хватає в нас, десь не хватає, нема в нас ще того, тої зіграності, нема, ну, не виконуються на сьогоднішній день ті вимоги.
Результат, зрозуміло, що негативний для нас, повністю переграли суперника. Ну, там, коли нам перший м'яч забили, в меншості ми були, там Максиму. Ну, це таке вже, якби віддати належне команді суперника, вони з нічого забили нам два м'ячі.
За результатами тринадцятого туру Першої ліги України з футболу футбольний клуб «Поділля Хмельницький» так і залишився на восьмому місці. «Епіцентр» з третього місця опустився на четверте, а «Агробізнес» піднявся з п'ятої на третю сходинку у чемпіонаті. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».